Ти буде в ноги.
Його як свідчення в народах, як князя і володаря народів, до тебе прибігнуть, заради Господа Бога Твого і святого Ізраїлевого, бо я прославив тебе. Шукайте Боги, Бога, поки вам знайти Його, і призва, призивайте Його, коли наблизиться до вас. Нехай не
Щоб вода оця приводила в життя вічне, Господу помолімся.
Що вона стала на відігнання всякого підступного ворога, видимого і невидимого, Господеві помолімся. За тих, що черпають і беруть на освячення домів
Сьогодні ворог світу не після явлення Бога нашого. Сьогодні все створене освіжується світлом з неба. Сьогодні горішник святкує разом з довічні, а довічний бесіда разом з горішнім. Сьогодні радіє, що все ми вельми голосна урочистість православних. Сьогодні спокута руйнується, і владичний святілі устроює нам дорогу спасіння. Сьогодні владика поспішає до хрещення, та вбивши людство на висоту. Сьогодні ми преклонні своєму рабові вклоняємося, що визволив нас від рабства. Сьогодні ми викопали Царство Небесне, і Господньому царству немає кінця. Сьогодні земля і море радість розділили, і світ наповнився радістю. Тебе, Боже, побачили води, тебе води побачили, налякалися. Йордан повернувся назад. І своєю волею все привів від небуття до буття, своєю владою ти держиш створений своїм промислом волею світ. Ти склав, створений від чотирьох стихій круг року, вінчав чотирма парами. Перед тобою тремтять всі сили духовні, тебе сонце оспівує, тебе славить місяць, тебе оточують зорі, тебе слухають. Шанування ласкаво прийняти, як тобі самому відомо, коли ж настав час, ти послав єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, що народився, від жони Діви Марії, і, бувши в людській морській подобі, приклав до свого пресвятого лиця обрус, нерукотворний.
свої преславні чудеса і добродійства показав людям, спородили мене як божество, але як пам'ятаючи, що вшанування образа належить до первообразу, ми поставили перед Твоєю величністю і, припадаючи усердно, молимося, глянь ласкаво на нас і на образ цей, ради втілення і явлення Твого єдинородного Сина, що на спомин про нього ми спорудили, зійшли Твоє небесне благословення і благодать Пресвятого Духа, освяти його, дай йому цілющу силу проти всіх лукавств диявола, сповни його.
Ми побачимо, що перше, перше свято і третє, вони дуже похожі одне з одним.
На перший святий вечір ми молимося, зустрічаємо Вифлеємську зірку і прославляємо народження Сина Божого. Третє свято ми так само сідаємо до святої вечері, де називається до той день щедрим вечором. Подаються ті самі страви, що подавалися на перший святий вечір, ті самі на другий. На перше свято ми колядували, на третє свято ми щедруємо. На перше свято ми бачили перед собою маленького Ісуса, а сьогодні ми бачимо досконалого, досконалого, ми бачимо явленого Христа. Пройшло тридцять років від народження до хрещення. І тим дійсно попередником не могло зразу прийти хрещення, так само, як і до народження Сина Божого. Бог дав випробування, щоб люди вийшли із темряви і побачили світло велике.
Які чекали, коли зрушиться вода. Бо ангел Господній сходив час від часу у купіль і зрушував воду. І хто перший по зрушенні води спускався у купіль, видужував, незважаючи, яка була його недуга. Сьогодні стоїмо і ми перед нашою сільською купеллю.
Це більше, ніж ота Витезда, яка була біля Єрусалиму. Чому? Та тому, що тоді у Старому Завіті ангел приходив і зрушував воду. Сьогодні Дух Святий прийшов на цю воду. І так кожного року Дух Святий буде тут зрушувати воду, і ми будемо приходити і будемо черпати її на освячення своїх домів, будемо нею причащатися, будемо, дорогі в Христі, з нею отримувати ту Божу благодать і Божу ласку.